Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. Вам ще не надокучила риба? Сьогодні в мене риба. Бо ми любимо рибу. Проходили повз у Велмарті і побачили отакий красивий, м'ясистий хребет лосося. Мусили купити, а як же? А ще купила свіжоморожені отакі красиві оселедці. Дома вже сама їх засолила. І тепер буду щось готувати із хребта лосося, і з двох оселедців. З оселедцями нічого не мудрувала, розморозилися, помила і засипала сіллю. Солі брала з розрахунку 20 грам на кілограм оселедців. Оселедці з усіх сторін обсипала сіллю, натягнула плівочкою і поставила в холодильник. Оселедці кожен день перевертала, засолювалися вони у мене 2 доби. Хребет лосося помила, почистила луску там, де вона була, розрізала на менші шматочки. Чайною ложкою зняла м'якоть. Кому цікаво, подивіться, у мене там є відео на каналі, яке я раніше знімала. Там я детально показую, як я розбирала такі хребти. Щоб швиденько можна було знайти відео про хребти, заходьте до мене на канал в плейлист «Хребти лосося». Дивіться, скільки м'якоті. Чи маленько так? Отак я вам покажу, щоб краще було видно. В жменю зложу його. О, дивіться скільки. Не все навіть помістилося. Тепер я цю м'якоть підсолюю, солі багато не додаю, а так трошечки більше, ніж би я посмажила цю рибку. Перемішую, накриваю і ставлю в холодильник. При засольці дехто ще додає цукор. Я ж цукру додавати не буду. Якщо хтось не знає, я діабетик і мені цукру не можна вживати. А це те, що лишилося. Оці шматочки я навіть животики не обібрала м'якоть з них. Бачите, які вони м'ясисті. А також на хребтах отам лишилося ще м'ясо. Дивіться, дещо зняла, дещо лишилося. Оці всі шматочки я закидаю в кастрюлю, заливаю водою і варю бульйон. Води багато не додаю. Нам головне зварити кісточки ці, а на бульйоні можна зварити уху. М'якоть із хребтів просоліла, їй достатньо навіть доби, але вона в мене стільки стояла, скільки і оселедці. А шматочки я теж трошки підсолила, бо вони стояли в холодильнику, чекали своєї черги. Тобто закидаю їх в кастрюлю і відварюю зараз. Оселедці просоліли, я їх помила і тепер буду чистити, розбирати їх на філе. Дивіться, які вони гарні, м'ясисті і отакі от великі.
Те, що нам треба. Все, розібрала. Шматочки, от дивіться, які. Кісточки повиймала, шкіру почистила, голову, хребет, це все я викинула. А тут у мене лишилися хвостики і краєчки там біля голови. Я все це відрізала. Я зараз його буду використовувати. На філеєчках зрізаю оці потовщення. Нам треба, щоб шматочки філе були тоненькі і пласкі. От такі ось, дивіться. О, бачите? Один і другий, і ті два теж я так розробила. При можливості витягуємо всі дрібненькі кісточки. М'якоть з оселедця нарізаю дрібнішими шматочками і відправляю у подрібнювач. Також туди додаю іще шматочки лосося, які ми засолили. Теж перевіряємо, щоб не траплялися там кісточки, бо потім буде не дуже приємно їсти. Перебивши все в подрібнювачі, я зрозуміла, що краще перекрутити на м'ясорубку два рази. Бо оті дрібненькі кісточки в оселедці не перебиваються блендером. Сюди ж в чашу блендера додаю столову ложку рафінованої соняшникової олії, а також видавлюю трохи лимонного соку. Ну, я думаю, десь чайну ложку, можна навіть трошки більше. Сюди ж ще додаю 100 грамів вершкового масла кімнатної температури. Все це перебиваю, але якщо ви перекрутите на м'ясорубку, то будуть такі трапляються шматочки дрібненькі. Мені здається, так буде краще. Це я вже зараз це розумію. Будете готувати, враховуйте мої помилки. Блендер же перебиває все до такого пастоподібного стану. Це теж непогано і теж смачно, але мені здається, коли буде перекручене на м'ясорубку, так буде краще. На шматочок харчової плівки викладаю два шматочки філе і зверху на один шматочок рибну намазку оцю. Звісно ж, до цієї намазки можна ще додати свіжу або зелену цибульку перебити. Для більшої яскравості можна також додати підсмажену або відварену моркву. Тобто проявляємо фантазію, готуємо за своїм смаком. Кожен раз можна приготувати по-різному. Накриваємо іншим шматочком філе, підрівнюємо отак краєчки, щоб начинка не вивалювалася. І все це закручуємо в плівочку, відправляємо в холодильник. В холодильнику повинно полежати, ну, хоча б декілька годин. З двома іншими шматочками філе робимо те ж саме. Поки я тут крутила оці рулетики, кісточки із лосося зварились. Дістала їх з бульйону, вони охолонули, і тепер нам треба перебрати Вибрати всі кісточки. Кісточки окремо, м'якоть окремо. Вислів робимо без фанатизму до цієї справи не підходить. Отут якраз треба перебирати з фанатизмом, щоб кісточки не трапилися ніде. Оце скільки у мене вийшло відвареної рибки. От такі шматочки різні тут, і дрібненькі, і трішки більші. Все це відправляю у чашу подрібнювача. Я його навіть не мила після першої страви. А також ще я що приготувала? Одну цибулину, одну моркву протушкувала. Навіть я не можу сказати, що я смажила, тому що готувала все це з додаванням води, а також вершкового масла. Масла багато не додавала, десь чайну ложечку, отак, дивіться. Додала також сюди іще сіль і базилік, і чорний мелений перець. Приправи можна додати будь-які за своїм смаком. Але мені здається, краще можна було б додати рибну приправу або те, що я додала. Інше, ну, дивіться за своїм смаком. Також сюди ще додаю 2 відварених вкруту яйця курячих, подрібнюю їх на менші шматочки, щоб зручніше було перебивати. Все підготувала. Отой жовтенький паштет, то із риби, який тільки що я перебила. Оці мої фаршировані оселедці недовго стояли в холодильнику, тому вони такі ще живенькі. Нарізаю дуже їх акуратненько. Один нарізаю, а інший все-таки я положу в холодильник, нехай краще затужавіє. Це вже на другий день я дістала оцей другий шматочок. Дивіться, який він тугенький, такий гарненький. Зараз я його наріжу і подивимося, що ж там всередині, який він не розлазиться так, як той перший. Дивіться, які шматочки. Дуже апетитні. Все готово, хоч гостей запрошуй. Дивіться, яка смакота й красота. І все це приготовлено із двох оселедців і хребта лосося. Вийшло у мене майже 3 страви. Оселедець фарширований, а також лишилася намазка та, що в оселедці. Я її окремо положила з червоними перчиками. А також жовтенький духмяний ароматний паштет із відвареного хребта лосося з додаванням цибульки і моркви у віночку із кропу. На всю цю красу не можна так дивитися. Будемо дегустувати. Спершу спробую фарширований оселедець. Отак положу його на шматочок темного хліба. Ну, що тут у нас вийшло? Ану.
Смакота неймовірна. Тепер спробую паштет. Оцей жовтенький із кропом. Як же це смачно. І одна, і інша страва дуже смачні. Не знаю навіть, якій віддати перевагу. Але спробувавши оцей жовтенький паштет, вирішила, іншим разом приготую його більше із цілого хребта лосося. Відварю і все інше буду додавати так, як цього разу, бо дуже смачний. Напишіть мені в коментарях, чи сподобались вам мої страви. Я вам щиро дякую, що ви були разом зі мною. Заходьте ще. На все добре, до нових зустрічей. Будьте здорові і неодмінно дуже і дуже щасливі.